Добрий день, громадяни України, воїни тилу, воїни фронту. Пропонується подальший екскурс шляхами Української націонал-демократичної революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року події до жовтневого перевороту або революції більшовиків в контексті Кровава імперія С С Р. Значить, перше питання. Демократична нарада і позиція Центральної Ради. Крах генеральської контрреволюції сприяв зміцненню рішучості у середовищі українських національних партій, особливо соціалістичних, не забуваємо. <clears throat> Їх діяльність, спрямована на досягнення була тільки автономії України, стає послідовнішою, а позиція щодо гострих соціально-економічних питань радикальнішою, тобто рішучішою. Коли наприкінці вересня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року у Петрограді була скликана так звана Демократична Нарада, що мала обрати Раду Республіки предпарламент, Центральна Рада чітко визначила платформу своєї делегації. Платформа містила ряд пунктів, на які Українська Рада раніше не наважувалася. Передання всім всіх поміщицьких, монастирських і церковних земель у завідування земельних комітетів. Заведення контролю державного і краєвого над продукцією розподілення, оподаткування великого капіталу й майна та конфіскація військових прибутків на користь окремих країв і цілої держави, призначення рішучих заходів щодо заключення миру, для чого негайно випередити союзників у справі відкриття мирних переговорів, скликання установчих зборів у призначений час без дальших зволікань. Крім цих, наказ делегації включав традиційні для Центральної Ради вимоги: признання за всіма націями права на нічим не обмежене самовизначення, скликання кожною нацією та краєм, які того домагаються, національно-краєвих суверенних установчих зборів, передача всієї повноти влади на Україні в руки Української Центральної Ради та її Генерального секретаріату, складено на основі статуту двадцять дев'ятого липня. На такі рішучі кроки Демократична Нарада, яка репрезентувала широкі кола російської демократії, погодитися не могла. Щодо Центральної Ради, то у неї ще не вистачало рішучості взяти за їх реалізацію самочинно, спираючись на народні маси України. В результаті обстановка в суспільстві дедалі більше загострювалася. Слідуюче важливе Питання – це наростання анархії в Україні. Параліч охопив перш за все сферу промислового виробництва. Буржуазія вдалась до саботажу, зупиняючи фабрики й заводи, викидаючи на вулиці десятки тисяч робітників. На початку осені на Донбасі не працювало вже двісті шахт. Ціни на промислові та продовольчі товари безперервно зростали. Привид голоду насувався на міста і робітничі селища. Усе це викликало шквал незадоволення серед робітників. Страйки фактично не припинялися, перекидаючись з однієї галузі на іншу. Нерідко вони супроводжувалися встановленням робітничого контролю, вигнанням адміністрації, повною дезорганізацією роботи підприємств. У липні-жовтні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в Україні відбулося сто вісімдесят вісім страйків. Почав набирати масового характеру селянський рух. Почастішали випадки розгромів поміщицьких маєтків і насильства над їх власниками. Поміщики зі своїми сім'ями тікали в міста. На фронті, особливо після липневої поразки, наростало безладдя і анархія. Більшовики цілеспрямовано розкладали армію, закликаючи до припинення воєнних дій. Солдати відмовлялися йти на передову, браталися з німецькими солдатами. Розвал російського фронту в Галичині спричинив безладдя й анархію в усій Україні, більша частина якої була в цей час безпосередньо тилом південно-західного та румунських фронтів. Десятки тисяч озлоблених, деморалізованих солдатів, серед котрих були багато озброєних дезертирів, заповнили міста й села України, тероризуючи населення. Вимучені, розлючені своїм стражданням в пеклі побоїща, вони страшною темною силою йшли на країну, забиваючи всі залізниці, додаючи ще безладдя й часто виливали на неповинних свою лють і свій отчай, писав пізніше Володимир Винниченко. Значить, в такій ситуації важливе третє питання – це загострення конфлікту Центральної Ради з тимчасовим урядом. Такий розвиток подій спонукав Центральну Раду до більш рішучих кроків у боротьбі за суверенітет України. За ініціативою Ради в Києві восьмого-п'ятнадцятого серпня, е, вересня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року відбувся з'їзд народів, на якому були представлені делегати від різних національних груп Росії. З'їзд закликав до федеративної перебудови Росії, до розв'язання найважливіших питань соціально-економічного розвитку з урахуванням місцевої специфіки, засудив державну централізацію. Одночасно, очевидно не сподіваючись на оперативну реакцію київських судів, до Петрограда були викликані головні члени Генерального секретаріату для переговорів.
Але в дійсності у столиці для них були наготовлені камери в тюрмі, секретарів врятувало лише падіння тимчасового уряду. От така обстановка у нас напередодні жовтневого перевороту більшовиків була в країні. Більше всього, якби більшовики не зробили переворот, то ця миролюбива політика Центральної Ради привела до повного краху і ув'язнення секретарів у в'язниці. Спасибі за увагу. До побачення.